Перш ніж почати це відео, хочу подякувати всім, хто продовжує підтримувати мене копійчиною на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою функції спонсорства. Дякую. Я знаю, що останні кілька тижнів після свят я був дуже неактивний, запевняю, на це була поважна причина. Але сподіваюсь, вам сподобався бонусний епізод про шосе сліз. Я намагатимусь частіше таким чином вам дякувати, адже ваша підтримка справді дуже важлива для мене. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму, приємного перегляду. Нові технології – це завжди гострий з обох сторін меч. Може поранити ворога, а може поранити вас. І як і вогонь, який може бути життєво важливим для виготовлення їжі чи знарядь праці, а може і зруйнувати обійстя чи забирати життя. Сьогоднішня історія водночас про технології і про вогонь. Холтон Хіллз – невеличке містечко, що розташовується неподалік Торонто, трохи північніше державного кордону між США та Канадою. Його населення складає близько 60 тисяч мешканців, і асоціюється воно швидше із тишею та сімейним спокоєм, ніж із моторошними злочинами, один із яких стався тут, у лютому місяці 2021 року. Того дня, 17 лютого, у пожежний відділок надійшов дзвінок про те, що палає будинок у Джорджтауні, центральному районі Холтон-Хіллз. Прибувши до приватного сектора, спокійної вулички під мальовничою назвою Hidden Lake Trails, тобто прихована стежина до озера, вони почали гасити пожежу. Коли справу було зроблено, вогнеборці увірвалися до будинку, аби зупинити решту вогню чи врятувати мешканців. На жаль, рятувати вже було нікого. У домі вони знайшли тіла подружжя Рераків, Крістіни та Анжея. Дивовижно, наскільки спільнота Канади складається із сімей колишніх емігрантів зі Східної Європи. Крістіна була віце-президентом з операції у транспортній компанії, Анжей був менеджером у страховій компанії. Вони склали непоганий статок і планували піти на пенсію та провести разом другий медовий місяць. Вочевидь, останніми роками подружжю дуже не вистачало романтики. Крістіні було 53, а Анжею 59 років. На перший погляд вони стали жертвами пожежі, ось тільки фаховий погляд вогнеборців показав, що пожежа була вчинена навмисне, а коронер ще до розтину заявить, що подружжя було вбито задовго до пожежі. І, до речі, Привіт усім, хто ще не спить опівночі. Одна із головних причин, чому канадійці обирають Холтон Хіллс як місто для життя, окрім зеленої зони із красивими парками та лісами, є низький рівень злочинності. Тож вбивство щасливої та успішної родини одразу стало шоком для усіх. Поліція негайно взялася до розслідування. Щойно стало зрозуміло, що підпал був рукотворним, а загинуло подружжя не від вогню, а від множинних ударів ножем, за справу взявся відділ убивств поліції. Перше, що вони зробили, перевірили дорожні камери відеоспостереження і одразу відзначили для себе автівку, яка їхала майже що з місця події рано вранці, дуже близько за часом до пожежі. Звісно, автомобіль не їхав, просто повз палаючий будинок, але тут він був практично єдиним. Наступний крок поліції – попросити сусідів та місцевих мешканців згадати про всі відеореєстратори поблизу будинку Рератів. Приватні камери спостереження, відеореєстратори машин, в нагоді могло стати буквально що завгодно. Зрештою, спілкування з сусідами також могло видати потенційних підозрюваних. Не обов'язково серед самих сусідів, можливо, хтось знає якісь історії про самих Рератів, з ким вони ворогували тощо. Однак самі мешканці Хайден Лейк наче не володіли якоюсь особливою інформацією, зате щедро ділилися відеозаписами своїх камер. І за дивовижним збігом обставин саме один із таких записів стане вирішальним у подальшому розслідуванні, адже пролиє світло на все, що сталося того вечора. Власники будинку навпроти мали камери спостереження, і так вже сталося, що вони поставили одну камеру попереду свого будинку, саме під кутом, який захоплював гараж Рератів. Дивовижний збіг обставин полягав в двох речах. Перша, цієї камери взагалі могло не бути там. Ця відеокамера була зайвою, але сусіди все ж вирішили під'єднати її до системи відеоспостереження. Друга річ, якби камера стояла під іншим кутом, як більшість інших камер цієї сім'ї, вона б не захопила потрібний кадр, але на диво вона зафіксувала найтривожніший момент злочину. Крістіна Рерак паркує автомобіль у гаражі. Раптом темна тінь прокрадається в нічній темряві до неї. Незнайомець явно чекав позаду на зимовому морозі. Він усе спланував.
Ця тінь присідає біля автомобіля Крістіни, аби залишитись непоміченим. Крістіна виходить із машини, так і не обернувшись. Вона й гадки не мала, що небезпека просто за її спиною, споглядає за майбутньою жертвою. Гаражні двері повільно закриваються, залишаючи жінку зачиненою наодинці зі своїм майбутнім вбивцею. Після цього нічого. Ніхто не виходив, ніхто не заходив. Аж допоки о 5:30 ранку відеокамера зафіксувала різкий спалах. Дім загорівся, наче сірник, наче різдвяна ялинка. Різко і неочікувано запалав одразу весь будинок. Між цими двома записами майже 12-годинна перерва. Вочевидь, господарі дому до того часу вже були мертві, а злочинець втік через інший шлях, який був поза зоною досяжності відеокамер. Щойно сусіди почули про прохання поліції надати записи камер спостереження, вони перевірили своє відео, аби пересвідчитись, чи є там взагалі що показувати поліції. Вони побачили моторошні кадри і передали їх детективам. Ще одна важлива деталь: в автомобілі Крістіни Рерак було знайдено залишки GPS-трекера. Вбивця не просто готувався до скоєння злочину, він слідкував за жертвами, точно знав, коли вони повертатимуться додому. Знаряддя вбивства на той момент так і не було знайдено, але полювання на злочинця продовжувалось. Березень 2021 року. Поліція понад місяць намагалася відстежити незнайомця, якого бачили на записах камери відеоспостереження. Власне, здебільшого детективи переглядали плівки і намагалися поєднати шлях підозрілого автомобіля, вичислити номер чи водія, який міг залишити слід на заправці чи на якійсь забігайлівці. Зрештою, 26 березня їм таки вдалося це зробити. Цілий місяць знадобився детективам, аби відслідкувати потенційного підозрюваного, 27-річного Гаррісона Брауна, працівника транспортної компанії, тої ж, в якій працювала і Крістіна Рерак. Такі збіги не бувають випадковими, еге ж? Отримавши ордер на обшук, поліція вривається до будинку Гаррісона наприкінці березня. Там детективи знаходять одразу два головні докази, які поставили всі крапки над «і».
Знаряддя вбивства, ніж із залишками крові, які пізніше будуть ідентифіковані завдяки тесту ДНК як такі, що належать Крістіні Рерак, а також програмне забезпечення для зв'язку із GPS-трекером. Так, саме тим, який знайшли в її автомобілі. На комп'ютері Гаррісона Брауна залишилися записи про її пересування. Як виявилося пізніше, чоловік мав кілька конфліктів на роботі, які мали фізичний характер. До бійки справа не доходила, але атмосфера була напруженою. Крістіна, яка була його прямим керівником, відсторонила Брауна від роботи в офісі і наказала працювати з дому. Вважається, що це стало каталізатором майбутнього злочину. Гаррісон став одержимий бажанням помсти і почав слідкувати за начальницею. Він чітко все спланував, адже чудово знав її робочий розклад. Коли GPS-трекер було підкинуто в її автомобіль, дороги назад вже не було. Він підійшов до гаражу Рераків буквально за кілька хвилин до того, як жінка повернулася додому. Повний рішучості зайшов усередину близько 6:30 вечора. Все це ви бачили на відео з камер відеоспостереження. Коли двері зачинилися, Браун завдав Крістіні смертельних ножових поранень, а тоді пішов вглиб будинку, де вже знаходився її чоловік. Після другого вбивства злочинець вийшов із будинку з того боку, де його не могли відслідкувати камери спостереження. Так, він покинув місце злочину одразу після вбивства і повернувся до себе додому, аби підготувати наступний крок – підпал. Для цього він повернувся до будинку ще раз рано вранці, коли сонце ще не піднялося з-за горизонту. Знову швидко покинув будинок і сів до свого автомобіля, який припаркував аж через кілька вулиць звідси. Саме цей автомобіль потрапить на відеозаписи, які пізніше зацікавили поліцейських, і завдяки яким вони відслідкують Гаррісона Брауна. 29 березня 2021 року Гаррісона Брауна було звинувачено у подвійному вбивстві, але суд над ним тривав понад 1,5 роки. Аж в грудні 2023 року суд виніс обвинувальний вирок за трьома звинуваченнями – двома вбивствами першого ступеня та одному підпалі. Докази були беззаперечними, враховуючи, що на комп'ютері Брауна було знайдено також супутникові знімки будинку Рератів, а сигнал його телефону було зафіксовано саме на місці злочину під час вбивства та ще раз під час підпалу. З таким разом із головними доказами не посперечаєшся.
Однак проблема сторони обвинувачення полягала в тому, що Гаррісон визнав свою провину порівняно досить швидко, і суддя прийняв це як ознаку каяття. Але прокурор, як обвинувачувач, наполягав на тому, що цього недостатньо, адже злочин, який скоїв Браун, не був результатом якоїсь миттєвої люті. Це було чітко сплановане вбивство із злим умислом. Гаррісон Браун мав достатньо часу, аби передумати, але не зробив цього. Тож, розглянувши всі аргументи та докази, суддя виніс вирок – довічне позбавлення волі із можливістю умовно дострокового звільнення через 25 років ув'язнення. Відтак, все ще молодий хлопець може вийти на волю, коли йому виповниться 53 роки. Ця історія – це розповідь про технології та про вогонь. Адже технології можуть бути як небезпечним ворогом, так і корисним знаряддям, точнісінько як вогонь для наших предків. Саме завдяки технологіям Гаррісон Браун вчинив свій злочин, відслідкував пересування майбутніх жертв та спланував жорстоке вбивство. Але саме ці технології дозволили поліції знайти вбивцю та довести у суді не лише його причетність, але й беззаперечний злий умисел, адже такий рівень планування не може бути спонтанним. Тож технології, як і вогонь, лише інструмент. Важливо те, як ви застосовуєте інструмент. В хороших руках він може бути благословенням, а в руках розлюченого сталкера – небезпечною, смертельною зброєю. Тож будьте обачні, адже в темряві і на кожного з нас може чатувати хижак, особливо опівночі.